Усім привітики!
Сьогодні я буду покупати багато боксів. Та блін. Коротше, йдемо назад. А зараз я хочу купувати боксів десять чи трошечки більше. А я спробую їх потрейдити, а потім, якщо я не затрейжу, то я відкрию їх. Мені дуже цікаво, на що я затрейжу, чи що мені випаде.
В мене залишається ще п'ятдесят тисяч. Oh my God, вже менше десяти.
І на цьому моменті в мене закінчилися гроші, і я купила тринадцять боксів. Так, любі мої, тепер йдемо трейдити. Чомусь там щось пишуть руською, ну окей.
Я така типу English girl, uh, пишу trade nine new boxes. Та чому тут усі на руською? То, ну окей, окей.
Я починаю виставляти всі бокси. Так цікаво, що дадуть. Ого, а хто це?
Чесно кажучи, я його бачу в перший раз. Ну окей, окей, ні, це мало.
Я вже піду відкривати бокси,
бо там все дуже скучно.
Коротше, піду в цей закуточок, то відкриваю, щоб ніхто не заважав. Я зараз приглянулася до цих петів, та мені дуже понравився той, що посередині. Так, перший бокс.
Нам випав якийсь Ghost Wolf. Вау. Це вовк-привід. Вау. Коротше, беру другий бокс і там ще такий. Та ну. Я сподіваюсь, хоч цей бокс буде не таким. Так, і там. Та ну блін! Я вже не можу терпіти цих вовків. Тому новий бокс і там. Вау! Це новий зомбі-вовк! Але чомусь він не смахує на вовка. Ну, окей. Усі пети дуже гарні, але зомбі-вовк теж. Але не цей привид. Коротше, беру знов цей боксик і знов думаю, що там випаде цей привид. Якщо це буде так, я... Та блін! Це все сумно, але я не здаюся. Я хочу легендарку. І там... Блін, хлопчик, ти що? Та знов цей вовк. Я не здамся, я так міркую. <laughs> І, коротше, та блін, що за квітка? Е, це дубль два. Беремо боксик і там... Давай, давай. Та блін!
Так, ще, ще, ще боксики, боксики. В нас залишилося їх шість.
Коротше, я міркую, там ще один такий, да? Так! Ох, як це мене все задовбало.
Давай, боксик, не підведи мене. Давай, давай, давай.
Та блін.
Коротше, я вже засмутилася, але ще чотири бокса.
І тут... Да! Ні, я міркувала, що це лего, але ні. Ну окей, ще бокс. Давай, давай, давай.
Yes, хоч ще одна ультрарарочка. Передостанній бокс, передостанній бокс. Давай, давай, давай. І що там, і що там, і що там? Я міркую, що зараз це Тамара Томка. Так, ну блін. О, і там. Та йо-моє, що це за невезуха? І це останній бокс, останній бокс. Я так рада, я так рада, я так рада. Так, і там. А, знову він. В мене їх вже одинадцять, я буду мегу робити, так? Якась Матрошкіна кидає трейд. І що хочеш? Що хочеш? Коротше, йдемо в баню, я не можу так. Всім дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Всім па-па! Ще маленький трейдик.